Значить, тестую такий м, е, бургер від компанії <clears throat> Mealtime. Е, Я грів його хвилину, е, трошки мало, треба трошки більше. Ну, залежно, яка в кого мікрохвильовка. Тому що по боках воно нагрілося, всередині котлета ще була м, холодна. Але навіть так він реально смачний. От сама котлета тут рішає взагалі всі вопроси. Ну, дуже смачна котлета. М. І оцей соус теж дуже смачний. Буквально сто гривень такий бургер коштує. Якщо взяти десь в якомусь ресторані бургер, він там сто сімдесят - двісті гривень буде коштувати. А це просто сто гривень вдома роз, розігріли якийсь кінчик або ще щось. Дуже супер. Так що така продукція буде в нас в наявності. М, е, Наша адреса в шапці профілю. Е, В одних з перших, можна сказати, в Дрогобичі, тому що я ніде не зустрічав цю продукцію в Дрогобичі. Це буквально сьогодні чисто случайно натикнулися на неї. Так що підписуйтесь, приходьте, заходьте до нас в гості.